Доброго раночку, шановне панство! Це канал Maksimuza Live. Це розклад три поради на день для вас від карт Таро. З якими колодами сьогодні працюємо? Таро ілюмінатів, вплив янголів і таро таємничого світу. Я дуже рідко його зараз використовую в ефірах, на жаль. Тому що там є оголені тіла, а це банить YouTube, виявляється. І це дуже сумно. Я навіть не знаю, якщо зараз вийде якесь оголене тіло. Тут не на всіх картах так, не на всіх, але є такі... Європейська колода, тут багато навіть зміни, ну, різні гендери тут зображення. Але попри все, ця колода має дуже яскраве авторське забарвлення і авторське бачення. Дуже-дуже-дуже її люблю. Ну, побачу, як я буду працювати сьогодні з цією колодою. Може, якось, не знаю, чим я її буду прикривати, якщо що. Але менше з тим, починаємо працювати. Маю сподівання, що ви вибрали варіант, але я дуже раджу дивитися весь розклад. Це маленькі, коротенькі відео під чашечку кави або чайочку, що ви любите зраночку, чи в обід, якщо хтось дивиться це відео. І інколи інсайт і якась слушна думка прострілює саме в, в одному з варіантів. І мені сумно, якщо хтось з вас не почує цей меседж з неба, з простору. Отже, поїхали. Перший варіант. Таро ілюмінатів. Сім жезлів. Карта конкуренції, але веселої. Це чоловік, у якого є суперники. Тобто він обрав якусь таку жінку, знаєте, досить яскраву і цікаву. Але він такий помітний, він на горі стоїть. Він сильний, він м- поза конкуренцією. Але тут все одно такі змагання для нього, які можуть здатися серйозним викликом. Це так само іспити. Іспити – це коли ми розкидуємо вакансії, шукаємо роботу. Тут треба бути повністю озброєним, впевненим в себе, в собі. Тут немає місця сумнівам, абсолютно. Тут карта закликає до дії. Роби перший крок і дій. Ти зможеш. В тебе є все для цього. Карта П П О, захисту кордонів. Я не нападаю, але я відкручу голову кожному, хто залізе на мої кордони. Не в хорошому сенсі мається на увазі. Карта кордонів звучить вже не перший день.
П'ятниця, субота, там була дев'ятка жезлів. Значить, якісь такі певні зірки стали на небі. Значить, ця тема актуальна. Захист. Захист власних кордонів. І я пояснювала, чим вони відрізняються від взаємного хамства. Бо в нас часто, якщо подивитися в соціальних мережах, це хамство. Ти дурак, ні, ти дурак. Ні, як я порівнювала це з ракетою і з П П О, захист кордонів. Ракета летить, П П О збиває, ніби теж стріляє, але воно збиває, щоб захистити, щоб ракета не впала на голови людям, так? Що, ну, збиває десь там в полі, десь на такій ділянці. Якщо пощастить, то, ну, найкращий варіант – уламки впали, нічого не пошкодили. Тобто, коли вас в чомусь обвинувачують, на вас нападають, ви не говорите, ах ти ж мерзотник, падло, я тебе приб'ю. Ні, ви говорите, я не дозволяю з собою так поводитись. Мені прикро це чути, мені неприємно це чути. Я буду приймати певні заходи, щоб цього більше не відбулося. Бачите різницю? Тож дійте. Другий варіант – вплив янголів. Паж мечів, як продовження теми. Паж мечів – це той, хто захищає свої кордони гострим словом. <laughs> Ну, одне виходить з другого. Паж мечів – це людина, яка озброєна знаннями. Вона вчиться, вона має маленький щит від янгола, так? Що тут має? Тут дуже цікаво. Тут, по-моєму, тримає він мольби цей з фарбами. Це красномовність, це вміння так вколоти словом, що і не підкопаєшся. Тут, певно, пензлик, тільки ми не бачимо його. Він тут як спис якийсь виглядає. Дівчинка з спокійним обличчям, впевнена собі. Але вона навчається. Паж мечів – це навчання, це буквально люди мобілізовані. Це буквально інколи бувають повістки, приходять, це лист якийсь може прийти з попередженням, з якоїсь інстанції. А паж мечів любить е, чіткість і факти, ніякі емоції. Це не паж кубків, це факти. Працюєте з фактажем. Вас або ставлять перед фактом, або ви когось маєте поставити перед фактом. Без зайвих емоцій. Все по суті.
Звістка, повістка, розмова з кимось на підвищених тонах. Хоча в цьому авторському виконанні тут ми бачимо абсолютний спокій зовнішній. Ми не знаємо, що там всередині, але тут готовність намалювати картину і є для цього засоби. Тут кажуть, маленькими мазками, маленькими кроками, і ви створюєте шедевр. Який шедевр, яку картину ви створите свого світу, ну, залежить якраз а, від вашого професіоналізму жити. Я кажу, що жити потрібно професійно, треба дивитися на себе як на героя якогось фільму. І дивитися, який ваш герой, як він виглядає. Подивіться на себе з цього точки зору, яке б кіно ви про себе зняли. Оце створення фільму. Маленькими мазками ми створюємо картину, маленькими кроками, вивіреними кроками, професійними кроками. Про це другий варіант. Ну і третій варіант. Дай Боже, щоб нам пощастило, і я витягнула карту без якихось таких інтимних подробиць. Ну, зараз гляну для себе, чи годиться це для ефіру. Годиться. <laughs> Колода мене пожаліла. Туз жезлів. Туз жезлів – шанс. Початок дії. А, тут мінімалізм в картинці. Тому я можу просто говорити, що це означає. Ця тваринка, саламандра, чи хто це повзе, по... тримається за жезл, вона така чарівна, вогняна. Ніби маленький такий звірок, але він, знаєте, це той маленький вогник, якого достатньо, щоб ви почали діяти. Інколи це відкриті двері з простору. Це імпульс, якого ви чекали. Ви ніяк не могли почати якусь справу. От ви готувались, готувались до цього, придивлялись, пристрілювались. І раптом раз – потрібне слово, потрібна людина, якась інформація, і вона вам, грубо кажучи, надає крила і впевненості. І ви розумієте, о, все, довго цього чекав, зараз той самий момент. Взагалі, всі тузи – це ще вміння побачити і відчути момент. Це, знаєте, як я інструмент е, планувала купити синтезатор, піаніно. Ну, ще, може, рік тому в мене з'явилася така думка: о, я відкрила би ще третій канал з медитаціями. Взагалі, знаєте, все, що мені подобається, я потім роблю сама. Свого часу я обожнювала тарологів, потайки дивилася на них. Дивилася три варіанти розкладу там таро, таро-гороскопи, дивилася, як майстри це круто роблять. І сама мріяла про цей канал, створити такий таро канал. Вже маю другий, бачите, канал з таро-прогнозами. Хто мене вперше побачив на цьому каналі, у мене є основний канал Максімуза. Там військові політичні прогнози, інтерв'ю з різними ютуб-каналами, журналістами. А це для відпочинку канал. Так от, щодо муз... що... щодо відкриття каналів, я ще хотіла, ну, в двадцять першому році відкрити такий канал. Було не на часі. Імпульс відбувся під час війни, коли люди почали потребувати великої підтримки і шукали якісь опори, якісь пояснення. І тут моє знання таро, мій досвід знадобився. Так само і з музичним каналом. Я його задумала давно, але ж тільки зараз я купила інструмент, тому що дитина захотіла займатися музикою. Це і був той імпульс і для неї, і для мене. І я раз і зрозуміла, все, я купую інструмент. І оце той туз жезлів сьогодні. Прислухайтесь, придивіться до простору, почуйте, де вам дару, даю, дає простір чарівний пендель, от скажімо так. Сьогодні час починати щось нове. Не дивлячись на те, що сам місяць, по-моєму, зменшується зараз, не збільшується. По-моєму, зараз так, убиваюча луна. Але неважливо. Все одно навіть в такі моменти є певні транзити на небі, які благословляють на початок дій. А в даному випадку туз жезлів вас благословляє. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний, канал молодий, хай він розвивається. Збільшення підписників щодня мене мотивує робити для вас щоденні прогнози і от такі коротенькі, але спокійні відео, які, я маю надію, вас надихають. Пишіть коментарі, мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок, як програються ці поради для вас. Ну і, звісно, вподобайка – це найкраща подяка за мою роботу. До нових зустрічей, ваша Максімуза.